Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. В Парижі пройшов великий, дуже впливовий, авторитетний саміт із штучного інтелекту. Там виступали і президент Франції Еммануель Макрон, туди приїхав в гості Джей Ді Венс, віцепрезидент Сполучених Штатів Америки, і великі корпорації, великі вчені, дуже потужний захід. І виступаючи там, президент Макрон наголосив на необхідності збільшення інвестицій у штучний інтелект, причому і у Франції, і в Європі загалом. Він підкреслив, що штучний інтелект має стати рушієм інновацій та прогресу в ключових секторах, і в охороні здоров'я, і в енергетиці, і в державному управлінні, в державних послугах. Макрон охарактеризував саміт як прояв віри в революцію штучного інтелекту та глобальну співпрацю, наголосивши на важливості партнерства із Сполученими Штатами Америки, і з Китаєм, і з Індією, і з іншими країнами. Він також зазначив, що теми, обговорені в перший день, зокрема питання регулювання, будуть продовжені на зустрічі лідерів у вівторок. До речі, президент Макрон відомий тим, що він є одним, ну скажімо, з таких інтелектуалів серед лідерів країн у світі, і він не соромиться формулювати концепції доволі сміливі, які потім захоплюють і інших лідерів країни, які використовуються значною мірою як певний дороговказ. Я з вами обговорював, розбирав декілька інтерв'ю президента Макрона про питання геополітики, економіки, про питання лідерства, майбутнього розвитку. Ну, зокрема, він є одним з таких головних апологетів концепції стратегічної автономії, яку насправді в життя втілюють Сполучені Штати Америки, мабуть, найяскравіше. Але схоже, що і Європа починає дослухатись до його ідей. До речі, Макрон зробив цікавий коментар про енергетику, пославшись так неявно, завуальовано, але достатньо зрозуміло на Дональда Трампа. В своєму зауваженні щодо енергетичної політики Макрон порівняв підхід Франції із політикою нового старого президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, відповідаючи на відомий лозунг Трампа «Бури, крихітка, бури». Я записував про це відео, про цю стратегію Дональда Трампа, да? «Drill, baby, drill». Макрон заявив, що тут у Франції немає потреби бурити, тут підключай, крихітка, підключай. Електроенергія є, можна просто підключитися і все готово, сказав Макрон. Він підкреслив, що Франція може стати ключовим партнером для американських та азіатських компаній у виробництві напівпровідників, оскільки має низьковуглецеву енергетику і виробляє більше електроенергії, ніж споживає. А це, ми з вами знаємо, одна з передумов, одна з головних складових інфраструктури для сучасного штучного інтелекту, який потребує не тільки дуже багато обчислювальних потужностей, а потребує дуже багато енергії. Ну і відповідно, чим вона буде дешевше і доступніша, ця країна буде мати певну перевагу в цьому факторі розвитку штучного інтелекту. А щодо розвитку напівпровідників, то Франція, безумовно, в жорсткій конкуренції з тією ж, скажімо, Німеччиною або навіть Польщею, тому що Німеччина і Польща, я вам розповідав, домовились з компанією Intel про те, що вони розміщують заводи Intel на своїй території. Да, тобто Intel же міг обрати Францію, міг обрати Італію, міг обрати інші поважні країни, які зацікавлені, але обрав Німеччину і Польщу. Чому? Тому що Німеччина і Польща дали Intel 10 мільярдів євро субсидій небідній приватній американській компанії. Та от так купили лояльність супервеликого виробника напівпровідників для того, щоб вони в них збудували завод. Чому? Та тому що німці і поляки розуміють, що завод Intel – це не тільки бізнес, це не тільки економіка, це не тільки податки, це ще і безпека, це велика геополітика, безпека і перспектива. І вони розуміють, що мікрочіпи – це навіть не критичні матеріали, а критичні матеріали – це не зерно, руда і зола. І от в цій ієрархії кожна країна намагається потрапити якомога вище за цим коефіцієнтом, індексом економічної складності, про який я вам розповідав вже і буду розповідати ще, тому що це має бути стрижневою ідеєю економічної стратегії кожної адекватної країни. Макрон також наголосив на наявності у Франції висококваліфікованих фахівців в сфері штучного інтелекту, зазначивши, зокрема, що країна випускає приблизно 40 тисяч спеціалістів з обробки даних, а ця цифра зросте найближчим часом до 100 тисяч на рік. І це реальна перевага, тому що людський капітал ще більш впливовий фактор, можливо, ніж доступна електроенергія, тому що цю інфраструктуру фізичну можна доволі швидко збудувати, та, якщо є стратегія, є гроші, є партнери. А людський капітал далеко не так просто створити. Ще одна дуже важлива тема, яку програмує буквально президент Макрон. Купуйте європейське, щоб зміцнити промисловість та інновації. Макрон закликав європейські компанії підтримувати власних виробників і купувати європейське, щоб розвивати інновації, зміцнювати екосистему штучного інтелекту в Європі. Він запевнив міжнародних партнерів, що це не є відмовою від американських чи азіатських продуктів, да, що це не проти США чи Китаю, радше це наслідування природного підходу, який застосовують такі країни, як США, Китай, Індія та інші адекватні країни, віддаючи перевагу своїм власним технологічним Рішенням. Я пам'ятаю, як я відстоював в парламенті закон «Купуй українське», який це був детектив, яка це була драма, хто тільки не виступав проти, починаючи від очільників тодішніх держави, керівників міністерств, Міжнародного валютного фонду, грантажерів, які підживлювали зовнішніми силами, зовнішніми гравцями, щоб зробити все, аби зірвати локалізацію публічних закупівель в Україні, щоб сказати, що неможливо в систему Прозоро вставити такий параметр якийсь, окрім ціни, неможливо враховувати, скільки там українських товарів, електроенергії, зарплати, інтелекту. Да? Все це неправильно, неможливо, антиреформаторське, антиєвропейське і так далі. І весь цей bullshit я слухав роками, поки боровся за це законодавство, і мені так і не вдалося в тій каденції провести цей закон. Але в цьому парламенті його провів Дмитро Кисилевський, заступник голови комітету з економічного розвитку парламенту, разом з групою однодумців. І цей закон, підписаний президентом, вступив в дію, і він сьогодні створює нові заводи в Україні під час війни. Але це окрема історія, я обов'язково розкажу вам от наслідки практичні такого протекціоністського законодавства, наскільки воно вигідно Україні, наскільки воно дійсно діє. Так от, нічого дивного немає в тому, що президент Макрон проголошує це пріоритетом. Ще одна дуже важлива тема – це прискорення впровадження штучного інтелекту. Європа знову в грі, каже Макрон. Говорячи про розвиток та впровадження штучного інтелекту, Макрон заявив, що Європа, завдяки Франції, звісно, повертається в перегони із США та Китаєм, забезпечивши 109 мільярдів євро інвестицій в цю величезну сферу штучного інтелекту. І зверніть увагу, що по суті Макрон вторить Маріо Драгі, колишньому голові Центрального банку і прем'єр-міністру Італії, який зробив абсолютно блискуче дослідження конкурентноздатності Європи. Що не так пішло з європейською економікою, технологією і що треба зробити для того, щоб виправити ситуацію на користь Європи. Водночас президент Макрон наголосив на необхідності більшої Європи, об'єднаної європейської стратегії, передусім в розвитку штучного інтелекту, яка дозволить спростити регулювання, розширити обчислювальні потужності, створити більший внутрішній ринок для стартапів. А це, до речі, скажу я вам, ті ж поради Маріо Драгі, які у нього стосуються, до речі, не тільки сфери штучного інтелекту. Драгі каже, Європі прийшов час об'єднуватись і ставати серйозним гравцем, тому що поки два найбільших економічних і технологічних гравця, США і Китай, які суттєво випереджають Європу. США тут, Китай тут, а Європа десь стоїть в куточку і дивиться на те, як ці великі пани чубляться між собою, як вони воюють економічно, технологічно, на геополітичній арені. І для Європи просто самогубство не вступати в це протиборство, в цю війну. Я думаю, що логічніше, звісно, вступати на боці Сполучених Штатів Америки, але неможливо тут утриматись не від протекціонізму, не від жорстких стратегій, не від того, щоб об'єднуватись всім країнам, консолідуватись і не грати в політичні розколи, в якісь переслідування малих власних цілей на рівні країн. Ні, Європа має великі шанси на відродження, перемогу і розвиток, якщо вона консолідована. І саме тому, до речі, Росія так намагається розколоти Європу, тому що вони це розуміють не гірше, ніж Маріо Драгі. Це сигнал пробудження для європейської стратегії штучного інтелекту, каже Макрон, очікуючи на майбутнє оголошення європейської стратегії в сфері штучного інтелекту від президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Макрон підкреслив необхідність спрощення регуляторних процедур, зокрема дозволів та клінічних випробувань, щоб пришвидшити інвестиційні процеси. Ми з вами знаємо, що бюрократія – це одна з найбільших хвороб європейської економіки, взагалі європейської системи. Як приклад ефективного підходу, Макрон навів стратегію Нотр-Дам-де-Парі, маючи на увазі швидку реконструкцію собору після пожежі. Він каже, коли ми беремо на себе зобов'язання виконати щось в певні терміни, ми це робимо, приймаємо рішення, спрощуємо всі процедури, призначаємо відповідальних і виконуємо, сказав він. Закінчуючи свій виступ, Макрон урочисто заявив: хай живе штучний інтелект, хай живе республіка, хай живе Франція. Але що цікаво, що практично на наступний день великим країнам-учасникам саміту не вдалося дійти спільної угоди по деяким чутливим позиціям. Наприклад, США і Великобританія відмовились підписати декларацію про інклюзивний та сталий штучний інтелект на знаковому цьому паризькому саміті штучного інтелекту, що завдало удару по сподіваннях на узгоджений підхід до розвитку та регулювання цих технологій. В комюніке зазначається, що серед пріоритетів забезпечення відкритості, інклюзивності, прозорості, етичності, безпеки, надійності та довіри до штучного інтелекту з врахуванням міжнародних рамкових угод, а також забезпечення сталого розвитку штучного інтелекту для людей, для людства та для планети. Але Сполучені Штати Америки та Велика Британія, по суті, сказали, що ці позиції їх або не цікавлять взагалі, або цікавлять в якусь там другу, третю, 25-ту чергу. Їх цікавить лідерство, їх цікавить домінування, їх цікавить швидкий економічний розвиток. Подивіться, як президент Трамп відкидає всі можливі і неможливі правила, міжнародні домовленості, якісь торгівельні угоди, які ж навіть він і підписував попередню каденцію. Він йде просто на пролом, не знаю, як якийсь потужний дикий звір ломиться в ліс, бачачи свою ціль. Та Велика Британія має достатньо широкий маневр можливості після того, як вона вийшла з Європейського Союзу і не зв'язана цією абсолютно хворою європейською бюрократією, яка послаблює економіку європейських країн, яка зменшує конкурентноздатність, інвестиційну привабливість, гнучкість, динамізм підприємців в Європі. Але гарна новина тут полягає в тому, що ці підприємці, ці капітали, ці інвестори, вони будуть завжди шукати можливості. Завжди, завжди, завжди. І Україна після встановлення безпеки в нашій країні, після припинення російської агресії проти нашої країни, якщо нам вдасться зробити це диво за допомогою Сполучених Штатів Америки, наших країн-партнерів, то ми можемо бути дуже привабливою країною, дуже привабливим місцем для інвестицій, для розвитку, для інновацій. Звісно, якщо ми збережемо ступені свободи при вступі до Європейського Союзу. Звісно, якщо ми будемо достатньо країною з ліберальними правилами, в якій дозволено багато речей, і які не зарегульовані так, як вони зарегульовані в Європі. Тому що нам не можна просто тупо копіювати європейське регулювання. Чому не можна? Тому що Європа заможна, зріла, велика бюрократична система. Будь-яка система економічна, компанія, яка стає великою корпорацією заможною, так, або країна, вона з часом схильна обростати бюрократією. І країна стартап або компанія стартап, ну просто не може собі дозволити от цієї в лапках розкоші, да? І не потрібно собі це дозволяти для того, щоб конкурувати, збільшувати свою вагу в економічній системі, не пасти задніх. І сьогодні ми бачимо, що навіть те, що робить президент Макрон, при тому, що ну, Франція же суперпотужна, супервелика економіка в Європі, та? Але він усвідомлює ці недоліки бюрократичного регулювання і намагається грати на випередження, хоча б настільки, наскільки це можливо. Я думаю, що це для нас також цінний приклад. Друзі, поділіться вашою думкою в коментарях, мені буде цікаво побачити ваш досвід, вашу перспективу про це. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви це ще не зробили, поставити вподобайку. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте розвивати наш канал. Дякую, до зустрічі.